Є знижки на Оптінол п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», ПАМ та Ощад.
Ця історія залишалася у тіні, допоки журналістам в руки не потрапило одне цікаве відео. Д Т П на пасажирському суддя з пляшкою, а на водійському сидінні нікого. Немов привид водив автівку. Суддя каже, що не знає, хто був за кермом, та є нюанс. Раніше патрульні його вже ловили не зовсім тверезого. В якому суді рулить пасажир загадкового авто і як виправдовується сам суддя, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ця історія не набула розголосу, хоча Д Т П за участі судді трапилося ще у лютому. Можливо, це не стало відомим, так як в аварії постраждав власне сам суддя і лише його автівка. Та є нюанс. Досі загадкою залишається, хто був за кермом машини, бо коли на місце приїхали правоохоронці, той сидів позаду за місцем водія із пляшкою в руках. Та згадати, хто ж був за кермом, чоловік не зміг, не підіймаючи голови та розтягуючи слова, лише сказав, що водій втік і він навіть не знає його прізвища. Також у відео помітно, що на водійському місці спрацювала подушка безпеки, вона вся у кривавих плямах. Відповідне відео потрапило до рук журналістів «Слідство інфо». Журналісти зазначають, що Д Т П сталося ще одинадцятого лютого цього року близько двадцятої тридцять на трасі Київ-Чоп поблизу села Болярка Житомирської області. Крім того, з власних джерел медійники отримали і запис з відеореєстратора суддівської автівки, де видно, як машина злітає у кювет. Суддя цілий, а от його авто після цього Д Т П не дуже. На відео видно, що машина застрягла серед дерев і пошкоджена з усіх боків. У Житомирській поліції кажуть, що по факту через відсутність криміналу та постраждалих кримінальну справу не відкривали і зазначають, причиною Д Т П стало недотримання правил дорожнього руху.
На час приїзду слідчо-оперативної групи на місце Д Т П в автомобілі водія та пасажирів не було. На місці події було вилучено подушки безпеки зі слідами крові. Однак, у зв'язку з відсутністю настання наслідків кримінального характеру, а саме будь-яких тілесних ушкоджень відповідно до статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України та за відсутністю складу будь-якого кримінального правопорушення, за даним фактом не було зареєстровано кримінального провадження, що унеможливило призначення судових експертиз з метою співставлення слідів на вказаних подушках безпеки з іншими причетними особами. У зв'язку з цим матеріали передані до управління патрульної поліції для подальшого оформлення адміністративних матеріалів.
Журналісти поспілкувалися із самим суддею. Він запевняє, що за кермом його не було.
Я не керував транспортним засобом.
На уточнююче питання, хто ж тоді був за кермом того вечора, суддя відмовився відповідати телефоном, а зустрітися не може, бо він взяв відпустку. А тепер знайомтеся, це Роман Борисюк, і він суддя Житомирського апеляційного суду.
Після аварії чоловік не розгубився і відразу ж поновив автопарк. Вже через кілька тижнів після аварії суддя купив точно таку саму автівку, яка потрапила у Д Т П. Для цього у березні Роман Борисюк взяв у банку кредит на сімсот сімдесят п'ять тисяч гривень та придбав нову машину Nissan X-Trail дві тисячі двадцять третього року випуску за понад півтора мільйона гривень. Крім цього, у своїй декларації Борисюк вказав, що у дві тисячі двадцять третьому році він отримав два мільйони триста тисяч гривень суддівської зарплатні. А його дружина Марина Петровська, до речі, теж суддя, але в Корольовському районному суді міста Житомира, торік заробила понад мільйон гривень. Крім того, дружина вказала у декларації, що на двох з чоловіком вони мають кілька земельних ділянок, дві квартири та два будинки, а також нежитлове приміщення. Та це не всі цікавинки про Романа Борисюка, адже його ловлять поліцейські не вперше і навіть не вдруге. Журналісти звернули увагу, що в реєстрі судових рішень є інформація, що у листопаді дві тисячі двадцятого року поліцейські Житомирщини вже складали адмінпротокол на суддю через порушення правил дорожнього руху за перетин суцільної лінії дорожньої розмітки при перелаштуванні з крайньої лівої в крайню праву смугу і оштрафували його за це на двісті п'ятдесят п'ять гривень. Але Борисюк звернувся до суду, який за результатами розгляду матеріалів справи дійшов висновку, що на відеозаписі не відображено момент порушення суддею П Д Р, а тому тоді постанову скасували. Та у грудні знову дві тисячі двадцятого року суддя ще раз попався. Тоді житомирські патрульні склали на суддю адміністративний протокол за частиною першої статті сто тридцятої КУпАП, тобто за водіння у стані алкогольного сп'яніння. Дослідження показало, що у крові було нуль цілих двадцять сім сотих проміле алкоголю. Це стадія легкого сп'яніння, та спрямували справу до суду.
Судом встановлено, що згідно протоколу про адміністративне правопорушення серії Б Р номер двадцять три двадцять чотири дев'яносто сім від двадцять сьомого одинадцятого двадцятого року на Путятинському майдані три дріб шістдесят п'ять у місті Житомирі двадцятого одинадцятого двадцятого року о тринадцятій двадцять водій особа один керував автомобілем Nissan X-Trail з ознаками алкогольного сп'яніння. Запах алкоголю з порожнини рота, різка зміна забарвлення шкірного покрову обличчя, виражене тремтіння пальців рук. Огляд на встановлення алкогольного сп'яніння у встановленому законом порядку проводився у лікаря-нарколога, де відібрано біологічну рідину для дослідження. Згідно висновку лікаря-нарколога номер десять тридцять сім, у крові особа один концентрація етанолу становить нуль цілих двадцять сім сотих відсотка проміле. Перебував в стані алкогольного сп'яніння, чим порушив вимоги пункту два і дев'ять А П Д Р України, за що передбачено відповідальність згідно частиною першої статті сто тридцять КУпАП.
З матеріалів справи та диску відеозапису з нагрудної камери поліцейського також вбачається, що інспектором поліції водію особа один було запропоновано пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння на місці зупинки транспортного засобу за допомогою спеціальних технічних засобів, на що водій відмовився. Тому, відповідно до вимог частини третьої статті двісті шістдесят шість КУпАП, огляд водія особи один на стан алкогольного сп'яніння був проведений у закладі охорони здоров'я.
Однак суддя Борисюк клопотав про призначення комплексної судово-медичної експертизи, яка постановила взагалі відсутність алкогольного сп'яніння. Судячи з тексту ухвали суду, провадження було закрито у зв'язку з відсутністю події і складу адміністративного правопорушення.
Разом з тим, п'ятого нуль другого двадцять першого року особа один заявлено клопотання про призначення комплексної судово-медичної експертизи, яке постановою суду від п'ятого другого двадцять першого року задоволено. Згідно пунктів три і п'ять висновку комплексної судово-медичної експертизи номер двадцять два від двадцять четвертого нуль другого двадцять першого року концентрація етилового алкоголю в крові нуль двадцять сім проміле свідчить про відсутність алкогольного сп'яніння або похибку газохроматографічного методу. З урахуванням зазначених в медичній документації клінічних даних, результатів токсикологічного дослідження та судово-токсикологічної експертизи крові, особа один станом на чотирнадцять нуль п'ять двадцятого одинадцятого двадцятого року не перебував в стані алкогольного сп'яніння. Провадження у справі про притягнення особи один до адміністративної відповідальності за вчинення адміністративного правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто тридцять КУпАП, закритий у зв'язку з відсутністю події у складу адміністративного правопорушення.
Загалом в Україні є кілька резонансних справ про Д Т П за участі суддів. Досі тягнеться справа судді Тандира, який підозрюється в наїзді на нацгвардійця Вадима Бондаренка просто на блокпосту в ніч проти двадцять шостого травня дві тисячі двадцять третього року. Хлопець внаслідок Д Т П загинув. двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого року Друга дисциплінарна палата Вищої ради правосуддя ухвалила рішення про притягнення судді Макарівського районного суду Київської області Олексія Тандира до дисциплінарної відповідальності та застосування до нього дисциплінарного стягнення у вигляді подання про звільнення з посади.
У разі ухвалення рішення про застосування до судді дисциплінарного стягнення у вигляді подання про звільнення судді з посади, такий суддя автоматично тимчасово відстороняється від здійснення правосуддя до ухвалення рішення про його звільнення з посади Вищою радою правосуддя.
Та вироком у цій справі наразі і не пахне. До цього родина загиблого нацгвардійця Вадима Бондаренка двадцятого листопада подала заяву до Святошинського суду міста Києва про арешт майна звинуваченого. Однак підсудний у перерві між судовими засіданнями шостого грудня встиг розлучитися зі своєю дружиною і провести поділ майна. А нещодавно через зупинку судді звільнили з роботи патрульного. Як вказано у матеріалах справи, Олександр Рибалко з січня дві тисячі двадцять другого року Служив поліцейським взводу номер два, роти номер три батальйону управління патрульної поліції в Тернопільській області. тридцять першого вересня дві тисячі двадцять третього року разом із співробітником він ніс службу на трасі Стрий, Умань, Дніпро і Ізварине. Опівдні в межах села Смиківці Тернопільського району патрульний зупинив автомобіль Mercedes-Benz ем ель триста п'ятдесят. Та виявилося, що за кермом не простий водій, а голова Тульчинського районного суду Вінницької області Сергій Ковганич. Олександр Рибалко пояснив, що зупинив автомобіль через перевищення швидкості. До слова, замість дозволених п'ятдесят кілометрів на годину суддя їхав понад сто, що зафіксував пристрій трукам. На вимогу патрульного Сергій Ковганич надав паспорт, водійське посвідчення, свідоцтво про реєстрацію автомобіля та посвідчення голови Тульчинського районного суду Вінницької області. Після цього поліцейський повідомив, що розглядає адміністративну справу про порушення Пе Де Ер і зазначив, що на час розгляду водій Mercedes-Benz обмежений у пересуванні. Натомість голова суду з аргументами патрульних не погодився, сів в автомобіль і поїхав з місця інциденту. Пізніше патрульні наздогнали водія до примусової зупинки та затримали його за втечу з місця зупинки, одягнувши на суддю кайданки, і доправили його в управління поліції. Та є нюанс. Згідно із законом України про судоустрій і статус суддів, суддя є недоторканним і без згоди Вищої ради правосуддя суддя не може бути затриманий. Через ці порушення слідчі повідомили патрульному Олександру Рибалко про підозру в перевищення службових повноважень, що супроводжувалися застосуванням спеціальних засобів болісними і такими, що ображають особисту гідність потерпілого, за частиною другої статті триста шістдесят п'ять Кримінального кодексу України. А в суді патрульний свою вину визнав частково. Він зауважив, що затримав водія Мерседес-Бенц неправомірно, оскільки він є суддею, а втім наполягає, що факт того, що той порушив Пе Де Ер, нікуди не дівається. За його словами, замість дозволених п'ятдесяти кілометрів за годину суддя їхав сто десять кілометрів за годину. Це порушення зафіксоване пристроєм Трукам. А ось що сам суддя сказав під час засідання.
З якою швидкістю ви їхали? Допустимою, тобто до п'ятдесяти кілометрів, п'ятдесят кілометрів на годину ви їхали зі швидкістю.
п'ятдесят кілометрів на годину. Да. В межах п'ятдесяти кілометрів на годину. Це могло бути сорок дев'ять, могло бути п'ятдесят, могло бути, ну я не знаю, сорок вісім. Я не можу конкретно сказати.
Е, Так ви стежили за швидкісним режимом чи ні, коли за кермом?
Так, так, я е, стежив за швидкісним режимом. Перед населеним пунктом я е, зменшив швидкість до допустимої. Допустима швидкість п'ятдесят кілометрів на годину.
Е, Тобто ви вважаєте, що е, показники, які отримали поліцейські на трукам, вони е, дуже істотно відрізняються від тої швидкості, яку, е, з якою ви їхали?
Вони, я не знаю, чи вони відрізняються і чи це взагалі показники мого автомобіля.
Е, Ну, ви знаєте, що який показник швидкості показав трукам?
сто десять кілометрів на годину.
сто десять. Е, Добре, тобто ви повністю заперечуєте, стверджуєте, що ви п'ятдесят кілометрів за годину їхали, і дані показники, показники трукам відповідають дійсності.
Так.
Патрульний на суді додав, що під час перевірки документів суддя поводився зухвало та агресивно, тому він не встиг розгледіти його документи. Після втечі з місця зупинки суддя не реагував на вимогу патрульних зупинитися, тому вони були змушені обігнати автомобіль порушника та перекрити йому проїзд. Про те, що Сергій Ковганич є суддею, як стверджує Олександр Рибалко, він дізнався вже у відділку. Патрульні так і не змогли передати порушнику матеріали адмінсправи, адже після звільнення з поліцейського відділку він знову проігнорував їх, сів в авто і поїхав геть. Сергій Ковганич у суді заперечив порушення П Д Р і зазначив, що патрульні знали, що він суддя і що його затримання з кайданками є порушенням. Він стверджує, що поїхав із місця зупинки, оскільки патрульні поводили себе неоднозначно і після перевірки документів попрямували в службовий автомобіль. Але подивимось, що зафіксували бодікамери.
Стою на дорозі, ви мені забороняєте продовжити рух.
Бо вас зупинили за порушення правил дорожнього руху.
Я нічого не порушую.
Добре, а ми знаємо, що ви порушили. Ваше слово проти нашого.
Ну хорошо.
У нас є докази, у вас є докази, що ви не порушили.
Да, да.
Все. Ми своїми доказами йдемо в суд, ви своїми доказами йдемо в суд.
Да.
Все, в чому проблема?
Все, я можу їхати.
Ні.
Ви, ви розглядаєте відносно мене справу?
Дивіться, ви чуєте.
Ні. Значить, будьте тоді здорові. До побачення.
Ну, не їдьте.
Все. Ну, ні, хлопці, так не буде.
Зачекайте.
Все, будьте здорові.
А чому? Ви зараз... з- Ну, ай.
А згодом співробітники Д Б Р на суді оприлюднили відеозаписи з нагрудних камер патрульних, на яких підтверджується, що поліцейські на момент затримання знали, що водій-порушник є суддею. Але водночас на відео зафіксовано, що суддя знав, що щодо нього розпочатий розгляд справи і що він не має права покидати місце інциденту. Однак, враховуючи обставини справи, суддя Тернопільського міськрайонного суду Олександр Дуда визнав Олександра Рибалку винним у перевищенні службових повноважень та призначив три роки позбавлення волі з позбавленням права працювати в Нацполіції. Згодом суд змінив ув'язнення на рік іспитового терміну. Цей вирок можна ще оскаржити в апеляції. сімнадцятого квітня відбулося чергове засідання. Друга дисциплінарна палата Вищої ради правосуддя розглядала дисциплінарну справу щодо судді Тульчинського районного суду Вінницької області Сергія Ковганича. Управління патрульної поліції в Тернопільській області вступилося за свого працівника та поскаржилося на те, що суддя негідно поводився під час затримання з поліцейськими. Та все ж Вища рада правосуддя не притягнула до відповідальності суддю, який, за словами патрульного, перевищив швидкість, втік від поліцейських та намагався використати свій статус судді, щоб уникнути покарання. Доповідач у цій справі просив звільнити суддю, але жоден член дисциплінарної палати, який розглядав цю справу, не побачив у діях судді порушення. Погодьтеся, суддя повинен бути прикладом для громадян, зокрема і у тому, як він поводиться із поліцейськими та не поплюжити честь інших колег. Тому на засіданні Вищої ради правосуддя у Ковганича запитали, чи вважає він свою поведінку під час затримання зразковою. На це суддя не відповів чітко, а лише сказав, що кожен громадянин у праві діяти для захисту своїх прав. На думку доповідача у цій справі та члена Вищої ради правосуддя Романа Маселка, суддя Ковганич намагався використати свій статус судді, щоб уникнути покарання за перевищення швидкості. Про це, зокрема, пише і Слідство інфо.
Зупинку транспортного засобу в разі перевищення швидкості не можна віднести до ситуації, за якої необхідно демонструвати статус судді та пред'являти посвідчення. Вислів Ковганича «не порушив», поєднане з посвідченням судді, дозволяють зробити висновок, що головним його аргументом на спростування фактів перевищення швидкості є саме статус судді. Це свідчить про спробу використати свій статус, щоб уникнути покарання.
У результаті члени Другої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя Сергій Бурлаков, Віталій Саліхов та Олена Ковбій не дійшли згоди щодо звільнення Ковганича. Їм не вистачило голосів. Проте вистачило голосів, щоб підтримати пропозицію іншого члена дисциплінарної палати Сергія Бурлакова про закриття дисциплінарного провадження щодо Ковганича через відсутність доказів скоєних правопорушень у його діях. Юристка фундації «Деджур» Марта Береза у коментарі виданню «Слідство інфо» висловилася, що думає про усі ці рішення. Мотиви такого рішення зрозуміти неможливо, адже Бурлаков, який надав пропозицію відмовити у притягненні у письмовому вигляді на час голосування, не виклав та не озвучив, а рішення наразі не оприлюднене. Членкиня В Р П Олена Ковбій голосувала проти відмови у притягненні до відповідальності. Тож складається враження, що при розгляді цієї справи не йшлося про пошук етичних порушень, а лише про вигороджування своїх колег в мантії. А що ви думаєте про усі ці історії? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.